Вітаю вас, друзі! Російські пропагандисти, соратники Ігоря Гіркіна, який зараз перебуває у в'язниці, поїхав на лінію фронту і привіз звідти дуже жахливі історії. Збросили в атаку, як завжди, в лобовий, такий, як нині говорять, місцевий штурм. Народ взагалі за 10 хвилин взагалі і без, Шли без бізгніво вала. Без підготовки російські виродки пішли у чергову м'ясну атаку проти України і несподівано масово почали дохнути. У тому числі за допомогою FPV. гігантські фпів підніслігіганські пачері тонставрака мітальними наметами ударив Вот касетними Конкурси цікаві, шкода, тільки що там адаптимір Путін усе ніяк не подохне. Російський пропагандист був буквально вражений тим, наскільки велику небезпеку для росіян становлять українські дрони. Більше всього питань, звісно, по дронам, по ФПВ дронам. От як вдається, от це літаючий ужас, получається, от як впечатлення здається. Це літаючий ужас. На літаючий ужас поскаржився також і російський солдат, у якого він брав інтерв'ю. Каже, у українців дронів чомусь стає більше і вони усе ефективніші. Типі української армії хвалом. Якщо грязі, то є много. Точнее у той Ефективне у них. і ситуація, і справді дуже тривожна. Російські окупанти просто так напали на Україну, вбивають наших людей і скаржаться на те, що їм доводиться дохнути. То враг охотиться на нас з допомогою своїх fpv дронів бойцям на передовій дійсно прихоються буквально. Прятати під землю. тенденція все таки опасне. Приперся оцей пропагандиста звати його Максим Калашніков орієнтовно кудись поблизу Бахмута. От вот ми были, з сейчас я Бахмут найду, Вот вот тут где-то здесь, не Буду указувати честь. На жаль, завдяки нашим американським партнерам він залишився живий, тому що українській армії бракує снарядів до артилерії, і це сам пропагандисти відзначив. І саме дрони їм дозволяють компенсувати нехватку снарядов. снарядів вот за що спасаются ніч сейчас, только за що масового применения безпілотів. Одразу як тільки він туди прибув, йому дуже сподобалися пейзажі поблизу російських позицій. Він називає їх трасами життя, хоча це буквально траси смерті. Поїхали по так званій дороги життя. Пабочним каторем є сажоне та підбита бронетехніка. Траси смерті з'являються у росіян усе частіше і частіше, в міру того, як у українців з'являється більше дронів, і відбувається це наступним чином. Російський транспорт кудись їде, везе там боєприпаси або провізію, і в нього прилітає черговий дрон Камікадзе. Є вже навіть спеціальний термін буханкоцит. Остави, в буханок. А це були снабження. Оскільки FPV дрони Камікадзе за рахунок своєї маневреності можуть ганятися за цілями. Буквально Вони стають найстрашнішою зброєю для ближньої логістики. Нашим подрозділим зараз все складніше і складніше організовувати логістику, снабження. Причому доставки на позиції, от, води, боєприпасів, їди. Окупантам усе складніше стає будувати логістику, і тому вони змушені усе частіше здійснювати доставку, евакуацію, ротацію вночі. Тому так йти на різні хіщріння в різне час доставляти там, пользуються темним временем суток і так далі і тому подобне і дуже очень. очень... Все-таки це удобним, але вже й ніч для російських окупантів перестає бути безпечною. Ось кадри, якраз із бахмутського напрямку. Воїни підрозділу Сігном 93 окремої механізованої бригади набили цілу купу російської техніки на одній невеликій ділянці поблизу Бахмута. Завдяки тому, що ви донатили на нічні тепловізійні дрони камікадзе, у наших військових з'являється більше можливостей, а у росіян більше проблем. Mm -hmm. Просто рой. Стоит гул один сплошний. Його так слышно, що не то слово, а й там дорой Через проблеми із українськими дронами камікадзе росіянам доводиться вдаватись до екстраординарних заходів. Наприклад, менше какати. Стараєшся поменше да їсть. Зачем? Щоб извините за подробності менше ходити до ветру. Вийшов до вітру, ти ціль. Інколи росіянам доводиться навіть на своїх позиціях сидіти на одних і тих самих пляшках декілька днів, тому що знову ж таки працюють дрони. От міша Марпех мені каже, що навіть от іноді сидиш на позиціях у тебе бутилку, її надо розтягувати качко зжимається так і Надо на на двоє-троє суток, і це те, що називається вторинні наслідки від роботи дронів. первинні це коли згорає російська техніка і дохнуть самі російські окупанти, а вторинні це те, що можна не помітити отак одразу, але це не менш важливо. Але Говорячи про дрони, не можна не згадати також і про дрони типу Баба Яга. Це взагалі нічне жахіття для ворога. Такі, як баба-яга, услышала одна прошла, ти виходиш здрасті тут вторає. І все, ну коротше, Штука не хороша очі. Бабою Ягою росіяни називають великі дрони-бомбардувальники, які прилітають і кидаються мінами. Нас Баба Яга. Да, подібне. Два моїх бойових товариша тривалий час росіянам не вдавалося зробити взагалі нічого подібного, але на жаль, ворог не стоїть на місці. І Вже з'являються кадри із випробувань також великих дронів, але вже з російського боку. І так у росіян також багато і своїх дронів камікадзе, але від цього загроза від українських дронів не стає меншою, і росіяни усе думають, що ж їм робити. Як воювати і виживати при. От постійної угрози вражеських літаючих роботів. Варіантів протидії є дуже багато, починаючи із банальних макетів, які роблять як росіяни, так і ми продовжуючи спробами збивати дрони або давити їх за допомогою радіоелектронної боротьби. Застрілкового там знітне установки там. Ніщо чого нібудь той, якщо вони літять, існе передається інформація, і включається рети. Засоби радіоелектронної боротьби далеко не завжди ефективні проти fpv дронів Камікадзе. Там є своя специфіка із частотами, але навіть коли вони ефективні, у нас вже з'являються рішення на протидію. Таким рішенням можуть бути, наприклад, дрони із технологією автонаведення та автозахоплення. Цілі нещодавно ми із вами саме на такі зібрали 50 мільйонів грн. Ривень чекаємо скоро на поставки, і за рахунок можливості до наведення такий дрон може уражати ціль, навіть коли у нього вже немає зв'язку із оператором. Росіяни також не стоять на місці у питанні цієї технології і нещодавно опублікували відео випробувань свого дрона із можливістю до наведення. Та й навіть звичайні дрони можуть бути дуже ефективними і не тільки знищувати ворога, а й також тиснути на нього психологічно. А ждуть чого казав тебе? Психика не видержить, ти знач двигатися. Вони себе не бачать, як ти там за дерево спрятався, вони вообще там льох навіть не видят. А якщо ти почав движение, все, історії і справді у росіян дуже жахливі. Дрони настільки змінили війну, що їм страшно виходити на вулицю, тому що там на них одразу чекають. От тебе прийшлося 40 хвилин не ну да. швахнувшись з'їхати. Было такое то же саме. Вийшло, тут появился дрон. І почему? Он долго, потому, что він кружить довго, тому що работает на психику срабатывает. То Тобто, человек може стоять, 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 він просто не выдерживает. Українці вже дуже сильно змінили правила ведення війни, а росіяни постійно крадуть наші напрацювання. У нас є роти ударних БПЛА, і росіяни почали створювати такі самі. У нас розширився штат, у нас появився по штату оператор. Дрона в роті. Який, да, входить в управління рота. У нас також будуть сили безпілотних систем. І я переконаний, що росіяни також будуть собі подібне щось створювати. Але в цілому російський пропагандист лишився поїздкою дуже незадоволений. Ну, коли смотришь на всю тяжолу окопную війну в бункерах, в uh, бліндажах бунгала, вот ну, понимаешь цену вы ви, ви бы видели лица, вот усталость этих людей. Взрачаючися з передка. навіть попри дефіцит артилерії, українські дрони настільки дістали росіян, що вони за словами пропагандиста вже на межі. Найті все предел, уже видно красні черти. Та ви не подумайте, що я вам усе це розповідаю для того, аби тільки розповісти, як у нас усе класно. Як я вже сказав, у ворога також є серйозні напрацювання, і кількість fpv дронів Камікадзе, на жаль, у росіян зростає. Оце відео я записав для того, аби мотивувати вас допомагати силам оборони України і ще більше, тому що запитів менше не стає. Дронів треба усе ще дуже багато і дуже різних довгих, товстих, дуже товстих і. Звісно, тепловізійних. Я дякую вам за цю потужну постійну допомогу, але на жаль, і цього недостатньо, бо ситуація на фронті дуже складна, і наші воїни потребують іще більшої нашої допомоги. В описі до цього відео я лишаю усі необхідні реквізити саме на дрони Камікадзе. Долучайтеся, долучайте також друзів, знайомих і усіх, кого знаєте, і допомагайте силам оборони України.